Телескопічний навантажувач у Городок прибув тринадцятого листопада. Дана техніка придбана за кошти інфраструктурної субвенції і її вартість чотири мільйони гривень. Ще тоді комунальники раділи, адже навантажувач універсальний. У комплекті може використовувати до вісьми змінних навісних обладнань, зокрема ківш, відвал для снігу, вантажопідйомний кран і навіть бур. Цього ж тижня навантажувач працював в мікрорайоні Черемшина. Там виконувалися роботи по прокладанню вуличного освітлення.
Вулиця Чернишевського, провулок Чернишевського буде кусочок Войткова, перекресток тут на Черемшині, до Полімера. Ну, цілий район, там на сімдесят, десь сімдесят ліхтарів. Треба встановити дев'ятнадцять опор і потім вже будемо натягувати лінію.
Кошти на дані роботи виділені з бюджету Городоцької міської ради. Це майже півтора мільйона гривень. І поки енергетики в мікрорайоні Черемшина освоюють дані кошти, у місто доставлено ще одну одиницю техніки. Це повноповоротний гусеничний одноковшовий міні-ескаватор.
В управлінні це взагалі досить чудова техніка. І вже не будемо наймати нікого, а будемо вже все, міська рада може буде робити, і комунальне підприємство буде робити все своїм, своїми силами.
Міні-ескаватор придбаний теж за кошти інфраструктурної субвенції. Його вартість більше мільйона гривень. Техніку використовуватимуть для прокладання водогонів, і вже цього тижня вона розпочала свою роботу.